Ну що, копіям брендом в Інстаграм все? Прийшов кінець? Чи ні? На зв'язку Іван Шевцов. Давайте сьогодні це обсудимо. Я розповім багато цікавих деталей. Але для початку, дисклеймер. Я не закликаю нікого продавати копії, репліки чи будь-які контрафактні товари, чи товари, які порушують чиєсь право власності. Це просто чергове інформаційне відео, в якому я ділюсь з вами інформацією. А як використовувати цю інформацію, вирішуйте самі. І так, компанія Meta уже давно має інструмент, який відслідковує порушення авторського права в Instagram чи в Facebook. І в зв'язку з тим, що світ розвивається, з'являється штучний інтелект, компанія Meta підключає і вдосконалює інструменти виявлення порушень авторського права, підключає сюди штучний інтелект. Ось офіційна стаття від компанії Meta. Заголовок цієї статті каже про те, що компанія Meta полегшує компаніям захист власних брендів в мережі Instagram та Facebook. Вони запускають оновлену версію Brands Right Protection, а також новий центр звітності. Що це все таке? Воно все існувало в компанії Meta і воно вдосконалювалось. Багато хто про це не знав. Багато хто з тих, хто продає контрафактні товари, стикались, що їх блокують просто за, за контент, за те, що вони розмістили там логотип якийсь чи будь-що. Це все інструменти штучного інтелекту від компанії Facebook. Вони борються з тим, щоб порушники не використовували бренд, ім'я бренда, будь-якого бренда заради досягнення власних цілей. Давайте перейдемо до статті, я буду читати і паралельно коментувати. Розберемо, що ж це таке і чим це загрожує тим, хто продає репліки брендів, або тим, хто типу байерів і тому подібних. Відразу скажу для всіх тих, хто цікавиться цією тематикою, я рекомендую вам перейти в мій інстаграм. Там я розповім про новий продукт, який в мене буде, який сильно допоможе байерам, тим, хто займається брендами. Я дам певні технології та інструкції. Про це все буде в моєму інстаграм. Тож перейдіть за посиланням в описі та підпишіться обов'язково. І так, що говорить компанія Meta? Що вони запустили нову версію Brand Right Protection, новий центр звітності про інтелектуальну власність і кілька оновлень для Rights Manager. Загалом я відразу поясню для тих, хто має YouTube канали, я думаю, можливо, ви таке бачили, що вам на YouTube, в мене так було, прийшло повідомлення від Google про те, що моє відео було використане в когось на каналі, і я давав на це згоду чи ні. Вони запитують, що зробити з цим відео. Звичайно, якщо на цих каналах, хто розміщує мої відео, не вказано авторство, не вказано посилання на мене, я відразу на це реагую і блокую. Те ж саме робить Meta. Тепер не потрібно десять тисяч скарг і тому подібне Всі, хто займається репліками, можуть видалити ось так, за одну дію. Просто видалити аккаунт за одну публікацію реплік. Навіть якщо ви ніколи цим не займались, ви просто публікуєте якийсь там одяг, продаєте якогось власного виробництва, і тут вам прийшло, я не знаю, якась сумочка певного бренда там чи копія, то навіть бренда, так, а ви не є офіційним представником. Тому що дуже часте запитання у людей: а що, якщо я продаю не репліки, я продаю бренди, чому мене блокують? Ну, ви є офіційним представником цієї компанії. Тобто компанія бачить, що ви торгуєте контрафактом, товаром, який незаконно ввезено до певної країни або до певного регіону, і ви цим товаром займаєтесь. Тобто ви теж порушуєте правила, ви теж порушуєте права бренду, вас відповідно заблокують. І так, що ж вони ввели? Давайте я коротко. Є збережені, тепер більше буде збережених пошукових запитів і більша бібліотека цих запитів. Тобто брендам набагато швидше вони зможуть знайти репліки чи тих, хто несанкціоновано це продає. Новий центр звітування, тобто це теж про що я розповідав вам, як в Google буде приходити повідомлення, що, можливо, цей товар порушує ваші права, і певний менеджер бренда буде натискати так або ні. Тобто можна сказати, що однією кнопкою будуть видалятись аккаунти. Можна сказати. Як це буде насправді, поки невідомо. Нова версія захисту прав бренду. Захист прав на бренд дозволяє правовласникам відстежувати зловживання їхнім брендом і повідомляти про порушення інтелектуальної власності та видавання себе за компанію. Тобто всі ті, хто видає себе за оригінали, або навіть ті, хто продає репліки, копії, це все незаконно. Відповідно, це все буде видалятись з Мета і з Instagram. Ну, взагалі з Мета, з Facebook, з Instagram. Поговоримо про ще такий інструмент, який менеджер прав власності. Менеджер прав власності – це автоматизований інструмент зіставлення, який дає творцям можливість керувати своїм вмістом, захищеним авторським правом, і захищати його в масштабі. Це вже штучний інтелект, який зіставляє десятки, сотні, тисячі фотографій та відео, які публікують інші акаунти в Instagram, наприклад, з тим, що є в базі, співставляє і видаляє інший подібний контент та інші подібні акаунти. Які є функції в нього? Автоматичне блокування. Правовласники мають очевидну потребу, тепер можуть автоматично блокувати відповідні зображення, які порушують авторське право. Атрибуція. Тепер власники прав можуть додавати посилання на авторство до відповідного вмісту на Facebook, а пізніше і в Instagram, надаючи інформацію про право власності на відповідне зображення.
Власники також можуть включити заклик до дії, запрошуючи глядачів підписатись на їхню сторінку, надіслати повідомлення і тому подібне. І групові дії. Власники прав тепер можуть застосовувати дії до кількох еталонних файлів зображення одночасно, підвищуючи ефективність керування довідковою бібліотекою. Ось це захист прав бренду. Тобто тут бренд або певна компанія. Якщо ви не займаєтесь репліками, якщо ви компанія, яку можуть, на яку можуть зробити репліку, ви можете подати заявку на захист прав бренду. Я посилання на всі ці статті я залишу під відео, ви зможете зайти самі перечитати. Я маю намір це прокоментувати для тих, хто цим займається, щоб ви просто підготувались. Піде хвиля зносу аккаунтів, якщо вона вже не пішла на момент, коли ви дивитесь це відео. Що ви отримаєте, це важливо. Шукайте в Instagram та Facebook. Захист права бренд забезпечує простий пошуковий механізм для пошуку потенційного правопорушного вмісту та облікових записах у метатехнологіях. Інше автоматичне виявлення відповідності оголошення та сторінки. Brand Right Protection регулярно виявлятиме для вас ці збіги. Оголошення збігається на основі зображень, які ви додаєте до довідкової бібліотеки, збіги вмісту на основі ваших попередніх звітів. Сторінка Facebook відповідає вашим попереднім звітам. Пошук, що охоплює різний тип і вміст облікових записів. Ви можете використовувати ключові слова, точні фрази, зображення та U R L-адреси для пошуку в оголошеннях, торгівлі, облікових записах і публікаціях, тобто зображення, які порушують правила. Коли ви знайдете, ви можете повідомити про порушення, підробку або авторські права в інструменті. Ну і звіти робити, відповідно. Ще трішки про захист прав бренду. Це інструмент, так, який допомагає видаляти копії або несанкціонований продаж певного бренду, або видаляти тих, хто користується ім'ям бренду. І це стосується не тільки реплік певного товару, а й навіть якщо ви використовуєте чужий контент, перепродаєте чужі курси там, чи використовуєте чиїсь відео в себе без указання авторства. І так, використайте запис захист прав бренду, якщо ви маєте зареєстровану торгову марку, логотип, ви хочете ідентифікувати та видаляти підробки, ви хочете повідомити про порушення захищеного авторським правом вмісту, наприклад, зображень ваших продуктів. І Brand Right Protection теж, теж прочитаю, я все це залишу в описі, зможете самі почитати. Інструмент, який дозволяє брендам захищати свою інтелектуальну власність в технологіях Meta. Ви можете повідомити, коли у вас є доступ до цього інструменту, про оголошення у Facebook та Instagram, про пости, про сторінки або профілі, або аккаунти Instagram, а також про магазини Marketplace. Тут увага! Коли ви надсилаєте запит на видалення вмісту, наша команда зазвичай розглядає його протягом дня. Як тільки ми перевіримо, що зміст повний та дійсний, ми негайно видаляємо повідомлений вміст. Тобто буде видалено ваш вміст без вашого, ну, вас не попередять про це. Ми також намагаємось видалити зловмисників і вимкнути облікові записи постійних порушень, порушників, де це необхідно. Бренди тепер будуть автоматично повідомлятись про порушення. І найтяжче це буде для тих, хто займається дропшипінгом, наприклад, там реплік. Коли ви займаєтесь дропшипінгом, ви використовуєте ті ж самі фотографії та відео, які використовують сотні інших.
А сотні інших можуть порушувати правила, вказуючи там назву бренду, чи там хештеги бренду і тому подібне. І от ці всі фотографії будуть ідентифікуватись, розглядатись Фейсбуком за один день і блокуватись. І не тільки блокуватись ті, хто конкретно розміщував ці фотографії і там порушував, вказувач, вказував бренд, а й навіть ті, хто максимально якось це все робив завуальовано. Але у вас міститься той же контент, ті ж зображення, які використовують інші, хто вважається порушником в компанії Мета. Те, про що я говорив раніше, унікальний контент має значення, і тепер він має дуже важливе значення. Але це ще не все. В цих статтях ви можете прочитати, є такий пункт, що бренд для того, щоб ідентифікувати себе, свою торгову марку, він завантажує окремі фото логотипів, зображень, картинок, назв і всього іншого. Окей, ви не використовуєте ж картинки там відомих брендів, так? Але ви на ваших картинках є логотипи, а логотип – це власність бренду, власність торгової марки, використання його без дозволу правовласника є порушенням прав власності, тому ви теж будете заблоковані. І тепер це все буде дуже жорстко, тому що тепер на сторожі стоїть штучний інтелект, який буде виявляти, зможе співставляти сотні, десятки тисяч картинок, відео в однохвилинно, це все передавати в базу, вносити в базу, в базі буде все це зберігатись, тому повторне використання тих же зображень чи відео буде приводити до миттєвого блокування. Вас не будуть повідомляти, ви порушуєте правила, порушуєте авторське право, ви заблоковані. Ну, окей, скажете ви, Ваня, якби, про що ти розповідаєш? Це все і так було вже давно, і так давно всіх блокували, ну, не дарма в тебе ж є відео на цю тематику. Це я про це говорив вже давно. Просто тепер я навожу вам приклади інструментів, про які ви можете почитати. І чому варто про них прочитати, чому варто вглибитись в цю тему. Тому що ця тема дасть вам більше корисної інформації, як з цим всім взаємодіяти. Є певні інструменти, вивчіть їх, як вони працюють. Вам же буде легше. Але ще не все. Будуть певні акаунти, певні люди, які зможуть обійти систему, і вони захочуть стати монополістами. Вони обійдуть систему, підтвердять все, що потрібно, отримають доступ до інструменту захисту прав бренду. Як ви думаєте, що вони будуть робити, щоб стати монополістами? Так, вони будуть відправляти скарги на вашу рекламу, вони будуть відправляти скарги на ваші акаунти, недобросовісні ваші конкуренти можуть це робити. І я думаю, що вже вони це роблять. І вас будуть видаляти ось так, дуже швидко. Просто акаунти будуть видалятись, будуть блокуватись. Ось чому варто вивчити цей інструмент. Якщо ж ви все-таки вибрали для себе таку тематику, то я рекомендую вам перейти в опис до цього відео і подивитись ще багато всього корисного, що вам допоможе. Багато інформаційного контенту. І найбільша моя рекомендація – це підписатись на мій Інстаграм. Там дуже скоро буде мега важлива інформація по цій темі.
Ну і з приводу конкурентів, теж посилання буде на статтю, дивіться, цікавий момент. Завантажуйте зображення додаткової бібліотеки для автоматичного сканування логотипів і зображень, захищених авторським правом. Коли ви додаєте такі зображення, ми автоматично виявлятимемо порушення по цих зображеннях і видалятимемо контент, якщо коротко все не читати. Я думаю, ви самі вмієте читати і прочитаєте. То це перший пункт. Далі, дивіться, який класний пункт. Додайте облікові записи або вміст до списку дозволених, щоб вміст, який не порушує прав, не потрапляв у ваші результати пошуку. Ви можете додати схвалені облікові записи або вміст до списку дозволених. Класно? Чому енні акаунти живуть в мережі дуже довго, а інших чомусь блокує з таким же типом контенту, з таким же підходом? Ось тут може критись відповідь на ваше запитання. Отож ще раз, під цим відео є посилання на корисні ресурси, які варто почитати. Посилання на ці всі статті також залишаю, також почитайте. А також посилання на мій інстаграм. Якщо маєте запитання, в коментарях пишіть, з задоволенням відповім. А також підтримуйте цей канал вподобайкою, коментарем та підпискою. Пам'ятайте, що триває війна, підтримувати зе ес у дуже важливо, маленьких донатів не буває, головне, щоб вони були стабільними. Дякую, що додивились це відео. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!